З початку року на дорогах Кривого Рогу сталося шістдесят сім аварій, в яких двоє дітей загинуло та сімдесят дев'ять отримали травми. І хоча криворізькі інспектори ДАІ фіксують зниження цієї групи Д Т П в порівнянні з торішніми цифрами, профілактичну роботу з неповнолітніми вони продовжують, як от під час зустрічі з наймолодшими школярами Саксаганського району.
Дані профілактичні заходи вже є системою для Державтоінспекції та управління освіти і науки Криворізького міськвиконкому, адже в цьому є позитивний ефект, тому що дітям дуже цікаво спостерігати, як перед ними виступають юні інспектори дорожнього руху. А також працівник Державтоінспекції завітав до школи і особисто розповідає про те, як, яка ситуація на дорозі, як правильно поводитись на дорозі.
двадцять відсотків дорожньо-транспортних пригод у місті скоюються з вини дітей. Тому, переконані лектори у погонах, такі зустрічі ефективно проводити з учнями молодшої ланки. Кажуть, вони найкраще запам'ятовують правила дорожнього руху.
В нашому районі проводяться такі заходи в декількох школах. Це три заклади, на базу яких будуть ще запрошені діти з інших закладів. Запрошена категорія маленьких дітей, тобто школярів молодших класів.
Зробити цей профілактичний захід пізнавальним та веселим співробітникам ДАІ допомогли юні інспектори руху з команди «Клаксон».
Ми з командою сюди приїхали, щоб навчати дітей, доводити до їхнього відома профілактику дорожньо-транспортного травматизму, щоб вони дотримувались правил дорожнього руху та ніколи їх не порушували.
Тож, окрім вікторин та конкурсів, які провели юні інспектори руху, молодші школяри змогли побачити цікавий мультфільм про наслідки ігнорування дорожніх правил.